Так, ну що, йду на пасіку. Вітер скажений. Смородину вже трохи обірвав. Тут ще багацько, її груші пізніше постигнуть. Бджоли сидять, а літають трохи десь. Липа доцвітає. Тут, бачите, кирпичинка так стоїть, треба міняти матку. От, зараз надіну маску. Подивлюся, така в Аврорі є дешева маска москітна. Подивлюся, чи вони носять хоч. Тут ось подивлюсь температуру. А температура двадцять п'ять. Горобці виклювали трутневу рамку. Переверну трохи, хай доїдять. Трутня потім або залишу, або оставлю. Хочу подивитися. Ну, тут такі сім'ї, такі. Тут бачите, скільки кирпичинок, треба міняти маток. Дві виховательки, одна і друга там є. Що тут із медом цікаво. Подивіться зверху. Що тут вони? Ні, начебто літають, десь на агрус достигає. Теж. Ну, що у вас тут, дівчата, пусто. Пусто. Це я магазин зверху їм поставив на всякий випадок. А ну, піду подивлюся там, де я не міняв, а ну тут що в них. Це липа. Липа вже фактично відцвілася. Що тут у вас? Дівки, і тут пусто, напевно. Ого, приклеїли. Нічого собі. Якби тепліше було, то швидше відклеїлося б. О. А ну, що вони покажуть тут? Тоже, а, це я магазини ще наверх поставив так. Та де ж мед? Бо сьогодні на базарі був, кажуть, меду немає. А тут я, мабуть, нічого не ставляв. Тут плівка. А що у вас тут? Тоже глухо. Ну, хоч рамочку дістану. Це я тут, тут їм поставив будувати. Такий вулик. Пусто. І злі бджоли нападають. Вітер. Ну, ще один подивлюся, той крайній, той, що саме більше на сонці. Коротше, в цьому році з медом трохи не то.
Чи матки міняти треба, чи погода така. Не знаю. Ну тут, мабуть, є щось. А ні, так само. Пустота. Пустота. Ще піду в передній ряд подивлюся. Так. А ну в цьому. Ні, в цьому. Отам воно теж високі вулики є. Бджіл є. А чи є там у вулику щось цікаво? А в кого як? Ну, бджоли є. Ну, меду то немає. Ладно. Останній. Подивимося. Тут заміна матки потрібно робити. Тоже пустота. Та хай собі хоч наносять. Ну, на підході соняшник. Можливо, щось буде. Ось так. Така ситуація по бджолах. Знімаю маску, ложу, нема чого сюди ходити на пасіку.